Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. І якщо у вас є діти від шести до дванадцяти років, дуже рекомендую до читання мою дитячу книгу, серію дитячих книжок «Котик Узик та його друзі. Пригоди на залізниці». І саме чому я її рекомендую? По-перше, вона про нашу рідну Укрзалізницю. По-друге, вона цікава та повчальна. І по-третє, вона написана на двох мовах – українській та англійській. Тобто паралельно можна вивчати ще й англійську мову. Придбати книжку можна на сайті Amazon та ще й більше ніж п'ятдесяти інших сайтах по всьому світі. Тож підтримайте українського письменника, українського автора, підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости. Всім гарного вечора, все буде Україна. Читайте книжки.